Всім привіт, друзі. Є дамочка з собачкою, а в нас мужчина з козою. Діма вигулює малявку. Вона вже покакала сьогодні. <laughs> І отак вони собі гуляють. Ага, коза її почула. Туди її в садок забирай. О. Погнали. У нас на дворі тепло. Сонечко. <clears throat> А їй треба сонечко, вітамін Д. А я зараз буду давати свиням, козам зерна. О, баришня моя. Вчора ми постригли ратички. Вона вже, воно, бачите, в неї вже красиві, акуратні. Там в неї було запальний процес трохи. Давай, іди сюди. Давай, іди. Ну іди, як я тобі насиплю. Давай, Маша. Ну, не хоче, хоче. Діма воно яблук їм накидав. Вони вже поїли. Ходи. Машунь. На. Іди, на. Давай. Оп. На, їж. Вона вже поїла яблучок, а я зараз розберуся з кроликами, з оціми і свинкам ще дам. Зараз мала погуляє, а потім підуть погуляють великі кози. А так. Давай, каша. Гаврюшик, привіт. О. О, спить і позіхає. Так. Що ви тут? Со, моя красота. А? Красота моя, треба їм клітки почистити.
Оп. Давай. Отакий цей корм, бачите? Я його обично з зерном мішаю, а сьогодні так дам. Хай поїдять. Поїдять, наберуться вітамінків, будуть краще рости мені. О, вони гарно його виїдають. Зерно обично у них лишається, а це бачу, все з'їдають. Молодці. Отак. Молодці. Одну квочку випустила на вулицю з курчатами. Зараз ще та, що в хаті, теж піде вже сьогодні на вулицю з ними. О, теж випущу її. Зараз покажу вам, які курчатка там у неї. Зараз ще ці кролички дамо їсти, пити. Так, баришня, в тебе їсти є. На, тобі води. Їсти в тебе є. Так, корм назад закину, бо тут кури шастають. Оп. О, все. Корма дала, води дала. Тут поки все є. Що ти, Машунечка, що ти стоїш тут? Ти пити хочеш? Зараз я цю воду виляю свиням, а тобі принесу.
Ні, ну то я ж.
Так, тут у нас Діма поє кози, а я ходіть покажу вам, що я зробила. О! Хе. Мамашки з дітворою на вулиці. Ці вже підуть в сарай старші, оті. А ці зараз ще побудуть з півгодинки на вулиці і подивлюся, якщо не будуть жвавіші, то заберу їх в хату, поняли як? А ця вже буде в сарайові з ними. І наблюдаю заодно за Мурчиком, щоб де не хапнув мале. Ті старшенькі, то вже воно такі живчики. Бачите? А ці все геть маленькі, воно, бо за одне пса на зопу падаю, кази я, ой боже. О. Але біля мамки на вулиці вони будуть живіші. Якась комашка, якась букашка, і так пойде діло. Да, ці маленькі зовсім заберу. О, дам їм комбікорма. Нехай підростають пару днів. Ну так.
Думаю, що отсюда вже кролів можна виносити.
Да. Ще приморозки такі бувають холодні.
Ну то теж кролі. Їм тепло. Ну.
Не можна буде винести.
Ні, хтось дзьобає.
Ну, ти дома в курі, курі дуже великі.
От люблю таких курей. Вони самі собі висижують. Хай не побагато, по пару штук, а сідають пару раз за літо, і не треба того інкубатора крутити. Ці геть маленько, воно одне, бачиш, оцього.
Ну, то їм тільки другий день. Ну, а тим вже 4 дні, 3 дні.
Угу.
Ну. А, треба корита забрати сюди. Ставити, що там. Ті камні може трохи вивезти тут.
Які?
А от ті, що так валяють.
Ні, попід забор поскладати, щоб курчата туди не вилазили, їх не треба вивозити.
Там я дивився, там трошки неудобно так. Кроля, ой, курятник робити.
Чого неудобно? А між свинарником і межою то ще є місце більше, як тут.
О, о.
Вон там отако до горіха.
Ти викинула?
Кого? Да. Ну, завмерла. Та хай там валяється, курі потім здьобають. Отам, поняв? До горіха.
Да, ну. Від цього до нашого має бути мінімум 80 сантиметрів.
Да.
Угу.
Ну. А то, що ми дерев'яне поставимо, я не думаю, що буде велика біда.
Ну, вони неправильно влупили.
Поняв.
Вон, виходить, до вода межа.
А тут отако один курничок можна. Ну. А тут один курничок можна поставити.
Їхній льох на межі.
Нічого страшного.
Ну, то треба ці круглі установити пару штук, від яких відталкуватись.
Які круглі?
Ну, стовпчиків там пару штук.
Ну.
Щоб вчепити цей блок. Ну, для курника. А той хороший, тільки до нього додати отаку висоту і отсюда піде такий скат. Не о, така висота буде.
Угу.
То я дивився вигул. Побачимо буде.
І все, і вони собі тут будуть.
Ну, сьогодні я зрубаю ветки, потім положимо ту деревину.
Той горіх, може, хай буде.
Да?
Да. Тільки оту ветку зрізати, що на сарай лягає. Оту, бач?
Ну, одну і другу. Ні? Чи одну?
Ні, одну оцю тільки, ось вона, ось. О. А то хай буде, хай йде до росту. І оту, що до Вітьки йде, теж, мабуть, убрати. Нижні оці, одна, друга.
Угу.
І все. А то хай буде, хоч якийсь затінок. Літом, як буде пекти сонце, то вже не так жарко, поняв. І це, і тут горішок так і буде.
Ні, я маю в виду ці мелкі, поняла, камні отой.
Повибирати, пошкребувати, розрівняти.
Угу. І будемо переносити сюди кролів. Якраз їх там 4 штуки можна буде поки в ці клітки кинути.
Отак. Виставити кролі. Там, якщо що, може поставити такі штучки, щоб кочки заходили туди спати.
Хм. О, дивися ну. А як добре. Чужої мамки не буває, правда? Діма. <laughs> Бачив?
Угу.
<laughs> Чужої мамки не буває. Зараз вони.
Це тих туди треба кинути.
Яких?
Ті, що подламані.
Тих не прийме. Ті величкі вже, поняв.
Бо вони там їх пару штук є.
Зараз вони також ще походять, то я одну квочку просто з цеплятами всіма заберу на ніч до хати, поняв? Бо ж маленькі ще ж ті геть. Оту більшу, а цю вже пущу, хай бігає так.
Ну, десь знайти їм, щоб мали де ночувати.
Замерзнуть. Ночі ще добрі переморозки, вони замерзнуть. Одну квочку просто заберу і всіх маляток туди пущу.
Поняв, корм не хочуть, а це топчуть.
Угу.
А, їм треба було ще манерочку з водою поставити.
Вони недовго зараз, ще минут 10 і я буду забирати їх, бо в лапки замерзнуть.
Ага. Добре. Мурчик, ти на охрані, да?
А що ти одне своє потеряв, а ні, біжить. <laughs>
А та що, не висижує? Чи то?
Там ще одна сіла. Треба в ящика і туди перенести.
А?
Треба в ящика і туди забрати. Ще одна сидить на яйцях. Там ще дві. І там одна сіла.
Да.
Туди зараз заберу.
Так, дайте вийти. Іван.
Так і во, друзі, у нас справи, в общем. Бо я вже й забула, що я відео знімаю. Головне, телефон в руці тримаю. Такі у нас справи. Тут одна сиділа дамочка. Але сьогодні вона ще не сидить. Яйця мені воно понаношували тут. І отут. Тут нема. Одне треба сюди кинути яйця. Що ти кажеш?
Я поки сюди яйця забираю. І потім, як бачу, яка квочка сідає, то я назад їх кладу, ну, кладу тоді під квочку і забираю квочку туди. О. Все, малявки бігають. Яка зараз ще трошки ці малявки побігають, і я їх буду забирати. Я візьму тільки одну мамку, а другу мамку пущу, хай йде на вольні хліба. <laughs> Отак от, друзі. Все, люблю, цілую. Дякую, хто з нами, і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!